Всім привіт, я Connor. В мене дев'ять тисяч ММР, та й... та й це все. А що ще? А ще я support player, а точніше п'ятірка. Багато хто з вас також грає на саппортах п'ятої позиції і хотів би піднімати рейтинг саме на цій ролі, щоб мати ігри поцікавіше, або тіммейтів посильніше. Ви теж посміялись? Так ось, в цих відео я спробую розказати, як правильно грати на п'ятірці, і буду сподіватися, допоможе вам імпровнутися як саппорту. Але ви все одно будете пікати пуджа п'ятірку і кидати хуки з кущів. В цьому відео подивимося, як варто пікати героя, глянемо, що варто купувати в стартовий buy, а також розберемо лайнінг з таймінгами, плюс дам декілька порад на лінії. Якщо, звичайно, мова йде про гру на перемогу, то тут є порада. Це або пікати метового героя, або пікати героя, на якому ви вмієте грати. Також є такий фактор, як навчитись грати на герої, то тут варто глянути реплеї професійних гравців і вже потім йти в паблік і реалізовувати ті ідеї, які ви побачили на цьому реплеї. З метових героїв я б радив брати Ліча, Огра, ШД, Пугну, Джакіро. Останнім часом мені ще Варлок подобається. Але ви повинні розуміти, що це все справа смаку, і в першу чергу варто думати, які функції по грі буде виконувати герой. Хоча і вінрейт героя зазвичай є вагомим показником. Враховуючи, що зазвичай саппорта беруть в першій стадії, то найкращим варіантом може бути пік героя, який як мінімум буде сильним на лінії. Тобто це не буде якийсь умовний апарат або той самий ваш улюблений пудж, який може себе просто не реалізувати на початку. Перше, що я міг би порадити, це відштовхуватись від стадії, на якій ви будете брати героя. Зараз, наприклад, дуже часто на перший пік забирається якийсь Террорблейд в офлейн або керрі Алхімік, і у вас є можливість взяти на другій стадії героя, то тут краще відштовхуватись від героїв, яких ви вже бачите. Тобто під якогось умовного алхіміка добре підійде Ліч або ЦМК. Або навпаки, якщо ви побачите, що треба взяти під сейв проти ворожих героїв, то можна взяти Вангу, ШД або Пугну. Друге — це ваш досвід гри на герої. Немає сенсу пікати герої, на якому ви зіграєте погано. Краще взяти героя, на якому ви зіграєте на свій максимум і зробити максимальний імпакт, ніж пікнути Туска і закрити свою команду шардами, <laughs> яка бігла вбивати ворожого героя. Ну і третє, мабуть, це намагатись комбінувати ваших сигнатурних героїв і метових. Тому що часто треба брати героя саме не для того, щоб пікнути його, а скоріше, щоб забанити для енемі. А, це double carry, нормально. А, блять. Ну за що? Бля, ну він Даркіло пікне. Ну, давай ходимо. Можливо, зараз і немає якогось яскраво вираженого героя, якого прям точно хотілося б банити, але вийде патч, бафнуть пуджа, і доведеться вам в кожній грі літати на хуках. Постараюсь коротко і зрозуміло.
Танго. Одна-дві пачки в кожному закупі завжди. Граната. Must-have шмотка в дев'яноста дев'яти відсотках випадків. Ферік. Також must-have шмотка на більшості героїв, особливо на інтовиках. Сентрік. Завжди на перші гроші або після рун. Навіть якщо ви не плануєте шукати ворожий обс на міді, то контестити кемпи на лінії все одно доведеться. В героїв з інвізом по типу Вівера або Б Х можете купити два сентрі. Обс. Зазвичай віддаю четвірці, але проти пуджа можна поставити собі на лінію. Стік. Must-have стартовий закуп проти героїв зі спамом на лінії. Не купляйте, якщо цей стік нічим буде заряджати. Сальва. Дуже непогана шмотка на деякі лайни. Сильно виглядає проти героїв з нюками, які наносять багато демеджа, але фактично не можуть вас вбити, як, наприклад, Візаж. Триклетка. Сильна на універсалах. Нарешті, якщо є можливість кіпати розходники і є гроші, можна взяти. Манго. Можна брати на героїв з сильними кнопками на початку. На ліча, Джакіру, Цемку пару манго зайвими не будуть. Смок. Можете взяти, якщо плануєте виходити на Ф Б. Якщо у вас в драфті присутні слабкі герої на першому левелі, як, наприклад, Морф або Огр без спелів, можете не купляти. Гілки. Одна-дві штуки на решту грошей. Зайві стати плюс апгрейд стіка завжди приємно. Рейндропи. На третій хвилині можна привозити. В деяких героїв це універсальний засіб виживання. Віндлейс може непогано виглядати, якщо є можливість кіпати деякі розходники і стати. Можна купити на мілішних героях: Клок, Б Х, Туск, Тренд. Бутси. Так само, як і з Віндлейсом, можуть бути непоганими в деяких ситуаціях. Беремо виключно на мілішних героях: Трент, Б Х, Клок. Непогано можуть виглядати, наприклад, проти лінії з Туском, щоб мати можливість виходити з-під техтіма. Решта шмоток вже дуже ситуативні і можуть братися тільки на якихось окремих героях, або якщо це необхідні зайві розходники, то купляємо тільки по ситуації. Розібравшись зі стартовим закупом, нас буде чекати початок гри. В цілому перед рунами у нас є декілька варіантів. Варіант перший — це стакнутись командою для того, щоб без втрат забрати дві руни і розійтись по лініям. Або, якщо у вас є сильні герої на Ф Б, то тут вже можна спробувати натиснути смок з командою і знайти кіл. Але в цілому схожий варіант можна зробити і без смока. Можна спробувати прочитати, куди підуть енемі, поставити завчасно вард під такий вихід і спробувати від хайграунду прийняти більш вигідний файт для нас. Вже на лінії нашою першою задачею буде бити ворожу четвірку. Бо якщо ви не б'єте ворожу четвірку, вона буде бити вашого керрі, а таким чином вона буде вимушена бити вас, і тим самим ви знімете зайвий тиск зі свого керрі, і йому буде простіше добити перших кріпів. При розміні з ворожим саппортом старайтесь не ускладнити собі ситуацію і намагайтесь приймати або вигідний для себе розмін, або рівний. Перший наш таймінг на лінії — це приблизно п'ятдесята секунда. На цій секунді йдемо блочити ворожий біккемп і також слідкуємо за своїм соло-кемпом. Ворожий сап може завчасно заблочити ваш спаун сентряком або бігти блочити спаун своїм тілом. Якщо ваш спаун заблочений вардом, то готуйтесь нести собі сентрі. Також будьте обережні, коли ворожа четвірка сильніша за вас або має більше ресурсів в цей момент. Може відбутися ситуація, що вас просто витіснять під тавер, коли прийде час заблочити спаун. В таких ситуаціях краще завчасно поставити сентрі, поки вас не видно.
Наш наступний таймінг – це хвилина п'ятдесят. Тут знову наша задача проконтролити кемпи. Якщо ворог не заблочить ваших кріпів, то на п'ятдесят п'ятій секунді можемо стакнути і паралельно заблочити ворожий спаун. Далі на третій хвилині нас чекає лотус. Завжди думайте про нього завчасно, тому що ви можете одразу вплинути на те, хто саме його забере. Тут також може бути декілька варіантів. Перший, найпростіший – це запушити пачку кріпів на ворога. В такому випадку ворогам може бути невигідно втрачати зайвих кріпів заради лотуса, або мати невигідну позицію для цього. І другий – нав'язати файт, в якому ви зможете вибити з ворогів здоров'я. Це допоможе створити ситуацію, при якій в енемі просто не буде можливості контролити лотус. Ну і ще третій варіант – це ситуація, в якій у вас може не вийти жоден з варіантів, і ви можете спробувати переклікати ворога. Четверта хвилина. Тут маємо два варіанти. Або продовжуємо стояти лінію, контролюючи кампи, або можемо побігти в мід на руну води, паралельно взявши баунті руну. Такий варіант можливий, якщо критично важливо не дати ворожому мідеру сконтролити руну води і відновити ресурси. Наприклад, якщо ви бачите, що ворожий мідер стоїть на низьких ресурсах, і у випадку, якщо в нього не вийде їх відновити, то це може розв'язати руки вашому мідеру. Він може або вбити енемі мідера, або енемі мідеру доведеться йти на базу, або одному з саппортів доведеться поповнити ботл. Кожен з варіантів допоможе створити зайву перевагу для вашої команди. В пабліках дуже рідко хтось виходить на руну на такій хвилині, але такий сценарій можна тримати в голові. На п'ятій хвилині на пачках з'являються катапульти. Тут важливо не прогавити ситуацію, якщо ворожі герої підуть пушити вашу вежу під цю катапульту. Якщо в цей момент на вашу вежу немає ніякого тиску, ви можете випалити пачку кріпів, тим самим ворожа пачка прийде до вас під тавер, і ви зможете швидше вбити катапульту. Або ж вбити катапульту спелом, хуком або стрілою Мірани, наприклад. Також одним з варіантів можна стрибнути в портал і вже під цю катапульту спробувати запушити вежу ворогам. Далі нас чекає найважливіший таймінг на шостій хвилині – це активна руна. За півхвилини бажано нагадати четвірці мідеру про активну руну. В ідеальній ситуації треба віддати руну мідеру, але якщо вороги теж активно контролюють цей момент, то можна її забрати, щоб не віддати ворогу. Критично важливими ці руни є для активних мідерів, таких як Шторм, Ембер, Пак, Квопа, які за рахунок рун можуть повернути сайд лінії, тому намагайтесь не пропустити цей таймер. Далі на сьомій хвилині нас чекає не менш важлива руна – це руна досвіду. В цій ситуації так само слідкуйте за вашими ворогами на лінії, ви можете попросити вашого керрі вам допомогти, або спробувати піти один. Зазвичай на цю руну приходить два або навіть три героя, тому тут знову ж таки треба відштовхуватись від ситуації. Але якщо ви заберете руну і зможете забайтити якогось героя на телепорт, але при цьому помрете, то в цілому це буде гарний розмін для вас і вашої команди. І не забувайте слідкувати за своєю руною в цей момент. Якщо вашій команді необхідна допомога, обов'язково тиснемо телепорт. Ну і також на восьмій хвилині нас буде чекати ще одна руна. Тут так само, як і спершу, важливо розуміти, що і ваш, і ворожий мідер може її ефективно використати і зробити зайву перевагу, яка на такій стадії може бути досить вагомою. Ну і в цілому на плюс-мінус такому таймері вже закінчується стадія лайнінгу. В цей момент зазвичай керрі вже просто відпушують лінії, починають фармити ліс, і ви можете також, дивлячись на ситуацію на мапі, або встати замість свого керрі відпушувати лінію, якщо ви маєте пасивних героїв, які хочуть фармити свої лінії або ліс, або ж стакнутись під свого мідера або офлейнера і спробувати робити якісь активності, допомогти офлейнеру доламати тавер, або зі смока вбити ворожого мідера, поставити якийсь віжн в ворожому лісі.
В цілому це очевидно виграти лінію, але тут дати однозначної відповіді неможливо, тому що це залежить і від ваших героїв, і від ворожих героїв, чи зможете ви вигідно розмінюватись, чи не зможете, також Big Camp, Small Camp, Lotus. Може бути ситуація, що ваша лінія просто слабша за ворожу, і тут вже ваша задача не програти цю лінію, не дати рано спушити вежу і так далі. І тому тут сказати однозначно не можна. Ось пара порад на лінії. Перше, це допомагайте своєму керрі фармити. Я б сюди відніс контест чужого кріпа, бо якщо у керрі немає можливості його добити, то в цілому це задача саппорта нюком забрати кріпа. Так, ваш керрі не отримує гроші з цього кріпа, зате отримує досвід. Також, наприклад, якщо ворожа четвірка постійно тілом блочить ваш small camp, ну немає сенсу просто бігати і бити її. Краще допомогти керрі задонити кріпа, побити ворожу трійку. Ви тим самим будете тиснути на ворожу четвірку, бо по суті, якщо ви бачите, що він постійно йде блочити спаун, то просто стійте собі на лінії, бийте ворожого офлейнера вдвох, і хай enemy support думає, що йому з цим робити. Друге, ніколи не пульте пачку, навіть якщо там стакнуто два кемпа, якщо лінія йде на вас. По-перше, за це вас можуть просто задавити з пачкою, і по-друге, вороги можуть просто зафармити це все і отримати на халяву дві зайві пачки зі small кемпа. Так, ваш керрі буде фармити, але це не буде так ефективно, якби ви просто випулили два кріпа на одинарний кемп, і тоді ворожа трійка просто залишиться без двох кріпів, і ви також зможете зафармити цей small camp. Ну, або якщо ви вже застакали, то пушите лайн, випулюєте пачку, і тоді вже вороги залишаються з однією лейн пачкою. Ви вб'єте свій wave плюс зафармите small camp. І від цього ви вже будете отримувати зайву перевагу в золоті і досвіді. Третє. Не варто приймати невигідні для вас розміни по ресурсам. Банально немає сенсу вбиватись ворожого героя, якщо ви, наприклад, розумієте, що у вас один спел, а у ворога два спели. Можна спробувати піти якийсь невигідний розмін, якщо у вас є сальва, наприклад, а у ворога нема. Тоді ви можете розмінятись, випити сальву і вже з отриманою перевагою по ХП пофіксити кемпи, або також вибити здоров'я з ворожого офлейнера. Але якщо це дефолтний розмін, то краще просто грати під лейн пачку і відштовхуватись від пулів. З порталами досить важко дати якісь поради, бо це досить такий тонкий момент, бо поки ви стрибнете в портал і спробуєте вбити когось на протилежному лайні, в цей момент можуть вже вбити вашого керрі. І тут теж важливо розуміти, чи можуть в цей момент запрежити вашого керрі, чи зможете ви вбити ворога і так далі. Тут же варто відштовхуватись від ситуації на лайнах і героях. Найпростіша порада, коли можна юзати портал, це у випадку, якщо ви маєте самостійного керрі, наприклад, Джаггера, ДК або Алхіміка з шостим левелом, ви бачите, що ваш керрі може спокійно фармити і його не вб'ють, то тоді можна зайти в гейт. Також досить важливий параметр на лайні, бо якщо ви граєте проти умовних Біста, Акса або Брістлбека, то вони просто підуть і зароблять купу грошей досвіду. В цій ситуації слідкуйте за ворожою четвіркою. Якщо вона не робить на вас ніякого тиску на лінії, дає вам стакати смол, ніяк не контестить свій big camp, то ймовірно вона просто ходить стакати трійку. В такому випадку не буде зайвим купити сентрі і спробувати заблочити кемпи в трійці. Ви таким чином виграєте час, бо ворожій четвірці спочатку доведеться зрозуміти, що кемпи заблочені, ще й перенести собі сентрі і розблочити це все, ще й потім знову стакнути, а там вже може і у вас буде можливість підтягнутися туди і спробувати зафармити їх.
Насправді такий момент поступово наступає, коли почнеться якась активність на мапі. Умовно, ви ходите забирати руни на шостій, сьомій, восьмій хвилинах, і вже якось виходить, що на лінії ви не стоїте вже. Але тут теж можуть бути різні ситуації. Наприклад, у вас може бути сильна лінія, яка може вбивати ворожу, і тоді залишатись довше на лінії і напрягати офлейнера має більше сенсу. І такий лайн можна буде залишати, якщо ви, наприклад, зламаєте тавер. І тоді ви вже отримуєте можливість більш вільно заходити в ворожу трійку, у керрі з'явиться більше простору, і тоді вже стояти на лінії буде не так багато сенсу. Але в цілому, якщо у вас сильні лайнери по типу алхіміка або ДК, і на них не буде тиску, то залишати їх можна і раніше. Ну і в цілому це все. Пам'ятайте, що робити всі ці речі одразу ви не зможете, десь ви не встигнете по таймінгу, десь ворог зіграє краще за вас і так далі. Тому важливо тримати це все в голові, частіше дивитись на таймер і від цього планувати свої муви. Перше, що я міг би порадити, це відштовхуватись від стадії, на якій ви будете грати. Ну і третє, мабуть, це намагати в героїв з інвізом по типу Вівера або Хб... Опс, то вона буде бити вашого керрі. А таким допомогти мідеру... Допомогти офлейнеру доламати тавер, або з... Допомогти офлейнеру... Допомогти офлейнеру доламати тавер, або біз...